Тільки хотів записувати відео, а які цікаві дружки навідалися до нас. Ну, з нього щось випаде? О, ні, а чого? Стій, стій, стій. Тут ще й два їх. Ех, а я б хотів би в них костюми взяти і поносити. Ну що, всім привітики, дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі і на новому відео. Нарешті випустив я довгоочікуване нове відео. І як ви можете замітити, я зараз один без Уфріка, тому що в нього зараз завал по навчанню, плюс він пішов на підробіток і в нього просто-напросто немає сил і часу, щоб знімати відео. Але не будемо про сумне. Як ви можете замітити, у нас трошки змінилося облаштування нашої хати, точніше його планування. Е, на минулому стрімі я був, е, хто був на нього, міг дивитися, я переробляв наш будинок. Але е, в кінці стріма будинок трошки виглядав не так. Я був е, поза кадром, трошки його побудував, бо в мене тоді взагалі якісь проблеми були. Не міг нічого придумати і що збудувати, і збудував такий будиночок. Але це моє не фінальне рішення. Я буду перебудовувати, бо щось мені зараз він не подобається. Але тепер ми маємо такий будиночок. Ще, якщо зайти в інвентар, у мене дуже багато цікавих речей. Можете запитати, звідки вони? Е, я був з Уфріком поза кадром, трохи побігав і поподорожував по нашому світу. І ми побродили були тут трошки по джунглям і по зимньому біомі були. Тут багато місцевостей різних повідкривали, в шахтах були сундучки понаходили, і так ми здобули золоту броню, плюс е, на нас були напали гобліни, з них я вибив оцей екзотік е, Шімітар, чи як він Стімітар, я не знаю, як він правильно читається. А також ми скрафтили міні-шарк. І ще таке з мілочей ми заселили сюди трьох ен пі сі. І тепер у нас є... А, ні, немає. Е, пілона. В цій серії потрібно буде ще збудувати пару будиночків для мешканців, тому що у нас дуже багато мешканців, і зараз е, половина із них просто немає. Тому зараз будемо трошки займатися такими організаційними речами. Почнемо з того, що, мабуть, це я буду закінчувати, можливо, буду стрімити. І ми завершимо будівництво нашого складу. Але я хотів скинути сюди зброю. I am a loot. І ми отримали досягнення. Що це таке? I am a loot. Discover a golden chest. А. У мене тут немає нічого.
Так, оці всі е, зброю, ці всі речі та зброю складемо сюди. Також наших маунтів, тому що щоб все було в одному сундуку і ми більше не шукали. Так, я тут зробив трошки невеличкий план. Спершу ми, мабуть, почнемо з босів. Ті, що я за кадром побивав, щоб і на відео було, також щоб ми отримали досягнення. Тому я в сундучку ось тут знайшов, в мене є призивалки босів. Щас покажу. Дроп з мобіків вроді. Ось є три ктулху. Тому зараз будемо вибивати все, що з них можливо. Зараз, в принципі, половина ночі вже. Але, в принципі, я думаю, встигнемо. Тоді поїхали. У мене, в принципі, ніяких е, бафів немає. Буду так проходити його. Це з таким переривом. Ще, можливо, згадаю, як битися в терарії. У мене ще є крюк, який, можливо, допоможе мені трошки відбивати його атаки. Але мені акула дуже сильно допоможе. Тому, в принципі, паритися нема про що. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зажав мене. Це погано. Ой-ой-ой, ціла армія. Я ще був з Уфріком, як ви можете побачити, сердець трохи позбирав. Тому зараз полегче. Але все рівно напряжно. Ох, який він не нерв... нервовий став. Йой-йой-йой. Давай взлітай!
От і вбили його, але це наскі... настільки погано було, що я себе сам в шоці. О, зірочка впала. До речі, тут ще з... скоро буде Хеллоуін, тому в терарії появилися гарбузики. Ось я трошки позбирав. тридцять шість штучок. Будуть як декоративні такі, можна з них щось будувати. Гар- гарбузний дом, домік можна. Так, ану відійди, відійди від мене. Щас подивимося, що нам випало. Чи всі трофеї випали. Якщо ні, то будемо далі вбивати. Так, щит є. А... Так, руди трошки випало. Щас потрібно від цих відв'язатися. Трошки руди, авіатори випали. І Eye of, of Cthulhu. А, не випав звіринець. А ще, ще щось не випало. Але я думаю, я не встигну його вбити, тому що скоро вже день. Та й по музиці ніби чути, що скоро день буде. Тому зараз будемо далі дивитися, кого вбивати. Е... Ух ти, яке тут можна прикольне декоративне. Healing Potion. Так, можна цю зробити, можна. Ух ти, скільки тут різних речей можна з цієї тикви зробити. Далі, кого я ще хотів е- спробувати вбити, так це е- короля слизнів. Але для нього потрібно, я золото вже взяв, потрібно геля трошки взяти. Там нібито двадцять штучок потрібно. І це все потрібно в Крімзоні зробити на певному верстаку. А як зробити корону? Дивлюсь, я не можу зрозуміти, як робити корону. Як заробити золоту корону. Щас потрібно у цього містера запитати. А ну-ка, допомагай, крафтінг. Давай, золото. Так, це призивалки для призивача. Ось, корона. Корона плюс рубій. А, п'ять золотих е, цих злитків і рубій. Ну-ка, бо я не впевнений, чи в мене є вони. Ну-ка, щас, секундочку. Е, де мої руди? У мене руди тут, bars, тут bars, тут руди. У мене є якраз пару рубіїв. Good, good. А ну-ка, зараз можу скрафтити корону? О, взагалі супер. Корона. Корона є. Так, а тепер, щоб скрафтити призивалку, потрібно збігати до Крімзона. А де в нас Крімзон знаходиться? В лівій частині.
Да. До речі, ми ще не вбивали мозок Ктулху, але я не знаю, чи в цій серії ми будемо його вбивати, тому що потрібно е, ще підготуватися, арену збудувати, щоб було де його битися, тому що хоч і у нас у мене є отакі класні е, ботинки і по аксесуарам непогано, але е, знаючи себе, я <laughs> взагалі не впевнений, чи я зможу е, виграти чи ні. Ого, скільки тут. Клас. п'ятнадцять штук. Зараз буду йти по дорозі їх збирати. О! Та даже чекати не потрібно. Точніше, даже крафтити не потрібно. Але я все рівно схожу скрафтити, тому що потрібно буде його не один раз вбити. Ну ось і алтарь. Опа. І в нас є призивалка королів слизнів. А тепер потрібно просто мочкаритися з цими слизняками.
You stole my heart of gold after my silver soul. Can you dig any deeper now? I gave you all I own, put you on this golden throne. But I'm a little stronger now. You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. A little stronger now.
Опа. От і в нас дружок такий великий. Ну, мені потрібно цих ще подобивати. А то добре, що він, він то заспавнився, а от вони мені заважають ще. Зараз будемо битися.
'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now.
Все, взагалі easy. А тепер можна тут ще різню влаштувати. Та скільки ви можете мене бити? І все, більше немає слизнячків. А жаль. Зато скільки грошенят. Ох! Цілих сімнадцять золотих є. Клас. Ммм, пінки немає. Жаль. Так, що ми отримали? Ми отримали винагороду. Ось саму, е, так сказати, статую. І що тут? О, та ми... Ого, майже full комбо е, ніндзя одягу. Ого, ще й mount отримали. Маску, а малого не отримали, мабуть. Зараз потрібно якийсь сундучок тут скласти. Який пустенький. Що це тут? До речі, тут теж є все з монстрів, точніше з босів, що ми вбивали. Оце є гель, маска, майже весь костюм. Ось це, ось це. А тут є маленький е, слимачок. У мене його ж немає. Не стоїть тут вроді. Camera mode. Ні, мені не потрібна camera mode. Slime Prince. He answers for the high authorities. А, ось він у мене ж є. Він зі мною ось бігає. А я, я як вернутися? Секунду. А, ось! Він в мене є. О, то ми, в принципі, все маємо. Що можливо з, з нього. У мене ще десь були а, тут в одязі. Чи немає? Мабуть, немає. Ну, якщо що, потім ми ще раз його повбиваємо. Це, в принципі, легенький бос. Зараз можна ось цього ще вбити. А му... я хочу з'їсти. Дайте, дозвольте мені з'їсти.
Cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out.
Да, потрібно якусь арену зробити, бо так складно його трошки вбивати. Так що у нас? О! Маленький випав. Плюс е, щит. І, в принципі, все. Мене от що зацікавило, що це таке в мене на дереві? Уже пропало. Тут якась була червона штучка. Що тут таке було? Зато іще є pumpkins. Е, чому мені не випали? Можна ще його знову вбити. А потім подивимося, що нам випало. Так, тут є у нас перший мішочок. О, якраз головний убір випав. Тепер у нас є повний сет. Е, тваринка маленька є. Точніше, він петом називається. Ось. Він є в нас. Плюс е, випало, в принципі, все, що з нього можливо. І зараз ще з ока. Щас тоді складемо в сундучок. Так, і в принципі, зараз, якщо дивитися по зброї, для мене, то у мене міні-акула, вона ж буде до стінки плоті. І, мабуть, зараз будемо готуватися до е, мозока. А ще якось треба буде подивитися, чи можна зробити буде е, не Crimson, а Corruption. Оцей світ з черв'яком. Щоб е, якось так зробити, посіяти насіння і щоб почали спавнитися мобіки з е, цього другого зараженого біома. Бо в нас в цьому світі Crimson, а мені треба отой такий фіолетовенький, щоб вбити того черв'ячка. То, в принципі, зараз що, чим будемо займатися? Я думаю, ми підемо в Crimson арену зробимо. Тут збудувати треба буде підготовитися, тому що це нелегенький. Та хто мене б'є? Що це нелегенький босік. <laughs> Босік, кажу. Не, нелегкий бос. Ще й гобліни. Та ну ні. Ах, негодяй. Гоблін Пантер. Що це? Goblin Army has defeated. У, я їх переміг. Ух, клас. Ще й з них залишилися ось ці Spiky Balls. А ну-ка, тут щось є? О, тут ще щось валяється. І зараз глянемо, що тут за мішочки такі цікаві повипадали.
Так, що нам випало? В принципі, шість золотих заробили. Непогано. Плюс якісь мішочки. О, костюм! Клас, костюм котика. А тут а що ще? Unicorn Pants. Ха-ха! Клас, ще й костюм юнікорна. Що це у мене Snow Pants? У мене тут є такі маленькі вушка. Взагалі вони дуже прикольні. Але тут є. О, костюм котика. Е, хвостик. Не кажіть, що я фембойчиком стаю. Fashion statement. Equip armor or vanity clothing in all three slots. Ага. А ну-ка, а костюмчик? А де? Де? Ось маска. Ха-ха-ха! Клас. Я тепер котик. Супер. Мені подобається. Тільки потрібно ще двері зараз відремонтувати, а то вони повибивать повибивали, а назад не захотіли мені ставити. Один, два і пум. Ха-ха-ха! Хто я? Скажіть, хто я? А ну щас. <laughs> Клас! Я за всі години, скільки я награв терарії, а це десь приблизно сімдесят годин, я ні разу не отримував такі костюмчики. Клас! Тепер є костюм юнікорна, плюс костюм котика. Ось такий. <laughs> І хвостик є, і це є. Клас! Взагалі супер. А на цьому моменті я хочу завершити своє відео. Всім велика вдячність, хто додивився відео до кінця, хто поставив лайк, написав свій коментар. Я завжди відкритий до коментарів. Так що на цьому все, в принципі. Тоді всім гарного дня і до нових зустрічей!